Так, е, опис зарядного, яке йде в комплектації з B Z чотири. Е, принаймні те, що в мене було. Комплектація з заводу GAC двадцять третього року. Е, так, в комплектації у мене йшло просто зарядне, я собі докупив перехідник. Зарядне тут на вісім ампер, це приблизно один і шість — один і сім кіловат на годину. Ось таке зарядне. Воно достатньо довге, десь в районі чотирьох-п'яти метрів. Стосовно цього перехідника, хочу розповісти свою ситуацію. Е, у мене так вийшло, що перший, перший перехідник, який в мене був, у нього заземлення не було цього контакта. Ось де тут оце заземлення йде, воно не було з'єднане з цим. Я не знаю, як таке взагалі можливо. Е, ці дві частини такі самі були, але не було чомусь контакта. Його з заводу якось не встановили чи що. Е, до речі, це зарядне, воно потребує заземлення, без заземлення воно нормально працювати не хоче. Воно буде трішки падати в помилку періодично, якщо не буде заземлення. Ще, не знаю, обрізають оцей штекер і ставлять другий вже по нашому стандарту. Так, якщо будете купувати перехідник, дивіться, щоб у вас всі контакти були в нормальному стані. І ще тут іноді ці контакти підгинаються всередині. Може бути так, що взагалі не буде контакта. Так. Але заряд не заряджає дуже довго. З урахуванням того, що там, наприклад, рекомендують заряджати від двадцяти до вісімдесяти відсотків приблизно, то таке зарядне буде один і шість — один і сім кіловат на годину. Це може зайняти сутки, то й більше, якщо прям реально від двадцяти до вісімдесяти відсотків. Ще, що я хотів би розказати, це у нас є порт, і цей порт, він може блокуватися. Наприклад, щоб відкрити його, треба відкрити машину, натиснути сюди, порт відкриває. Так, ось він. Такий порт для повільної зарядки до тридцяти двох ампер, ніби, тобі ж десь до семи кіловат. Він може блокуватися. Коли ви туди вставляєте зарядний пристрій, він блокує його і ви не зможете його вийняти, поки ви не розблокуєте автомобіль. Коли ви розблокуєте автомобіль, тут розблоковується ця частина і ви можете тоді виняти спокійно зарядний пристрій. Стосовно швидкої зарядки, чи вона так працює чи ні, я не знаю. Ще не тестував такого. А от з повільний воно блокує Оцей елемент, і ви тоді його не можете вийняти. Так. В принципі, все.